Там на добровільних засадах здійснювати контроль за роботою маршрутчиків, тому що є навіть випадки, коли <clears throat> водії цих самих е, інспекторів там дозволяють собі випхати з автобуса чи там входити в якісь сварки, перепалки. Кожного тижня про це говориться і на нарадах, і, ну, бачите, маємо, маємо те, що маємо.
Багато таких інспекторів набралося громадських, п'ятеро.
Ні, їх дуже мало, їх менше десяти чоловік.
П'ятеро. І ще.
А що потім було з тими водіями, які, власне, виганяли інспекторів?
Ну, от зараз має доручення управління транспорту вжити відповідні заходи. Ну, водіїв, тобто управління транспорту звертається до перевізника, де водій себе веде некоректно, некоректно. Говорить він про те, що ви порушуєте умову договору. Е, власники маршруток тих самих вживають там певні міри покарання до цих водіїв. Там когось знімають з маршруту там, на декілька тижнів, кому там оголошують догану, кому знімають премію. Таким чином. Десь іде, <clears throat> були випадки, коли звільняли з роботи людей, так? Але знову ж таки, для того, щоб звільняти людей з роботи, треба мати ким його замінити. Працювати водієм маршрутного таксі не може будь-хто, хто має права водія, бо там треба мати спеціальний досвід, спеціальну категорію, це ж, ну, людей все ж таки возити. Тому для того, щоб мати можливість звільняти, треба завжди мати ким потім це робоче місце замінити. Так як говорять сьогодні нам власники маршруток, що, на жаль, ну, немає у нас стільки вільних водіїв, які могли би працювати водієм маршруту, щоб вони собі могли вільно дозволити звільнятися.